Коли івано-франківці об'єднуються, народжуються великі справи. Завдяки бюджету участі придбано сучасні технологічні засоби для двох гірсько-штурмових батальйонів Сил оборони України. Авторка проєкту Надія Днесь активно долучається до бюджету участі. Раніше свої проєкти підпорядковувала міському благоустрою, нині змінила власні пріоритети. Переконана, кожен українець у тилу має робити все можливе, аби допомогти військовим.
Я просто впевнена, що це війна всіх нас, і всі, кожна людина, кожен українець повинен прийняти, ну, хоча б якусь посильну допомогу нашим воїнам. Син у мене волонтерить, він кожного місяця возить хлопцям ремонтовані машини, різні медичні препарати, возять продукти. Я ж чим змогла, тим хочу допомогти. Для допомоги ЗСУ вперше. Взагалі-то я приймала участь по <laughs> бюджету участі по своїй території, коли ми жили в мирі і думали про те, що нам треба ремонтувати двори, тротуари і все решта. А зараз нам треба, напевно, саме важливе – це допомагати нашим воїнам.
Волонтер Станіслав Ковановський допомагає силам оборони з початку повномасштабного російського вторгнення в рамках бюджету участі. Свій проєкт орієнтував на військову частину, де служить чимало івано-франківців.
Сьогодні будуть передавати дрони «Мавіки» на військову частину А-3029, 8-й гірсько-штурмовий батальйон. Ну, ці дрони, мабуть, зараз найважливіші на фронті, на полі бою, оскільки це очі для артилерії, очі для піхоти. Вони коригують вогонь, вони завдають шкоди ворогу. Ну, це дуже потрібна річ, оскільки зараз батальйон на дуже важкому напрямку, Куп'янський напрямок, Харківщина. Їм це вкрай необхідно. Так, безпосередньо вони рятують життя.
Ми тішимося, що маємо можливість допомагати військовим по програмі бюджету участі, чергова допомога, зокрема нашій 10-й гірсько-штурмовій бригаді, 8-му батальйону, який боронить Україну вже ще в АТО, а тепер вже боронить у цій повномасштабному вторгненні. Тому ці речі будуть зберігати життя хлопцям, допомагати. І дякую всім, хто ініціював проекти по бюджету участі.
Для Івано-Франківська сприяння боєздатності українських армійців – пріоритет номер один. Понад 4 десятки проєктів на допомогу ЗСУ, які подавалися в рамках бюджету участі, профінансовані без жодних бюрократичних перепон. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.